Друзі, вітаю! Так, захотілося холодця. Купив свинини, домашньої курки, шматок гуски є. Думаю, мабуть, я зварю холодець. Так що давайте, мабуть, приготуємо з вами смачний холодець. <laughs> Так, друзі, зваримо холодець. Таке м'ясо у нас гарне. Свинина і гамілки домашньої курки. Зараз ми в кастрюлю. Це гамілка така гарна свиняча. Бачите, бачите, яка краса. Ось так. Будемо варити смачний холодець. Ось так. Все, друзі, м'ясо залили водою. Накриваємо кришкою, щоб закипіло. І потім знімемо піну і будемо варити потихеньку наш холодець. Бачите, ось така страва у нас буде холодець. Так, продовжуємо варити наш холодець. Піну зняли, закипів. Ну, будемо варити десь годин 5 будемо варити. Звісно, що курячі гомілки зваряться швидше, ніж свинина, тому ви їх дістаньте раніше, а свинину поваріть довше. Так, друзі, десь 1,5-2 годинки поварився наш бульйончик. І зараз ми сюди кинемо цибульку, моркву. І ще будемо продовжувати варити наш холодець.
Так, друзі, коли варите холодець, тоді не забудьте посолити його за смаком, додати туди духмяний перець горошком, чорний перець горошком та штучок 5, вірніше зубочків 5 чесничку поріжте, киньте, лаврового листа штучок 6-7 і потім виключайте, і хай він настаюється. От, потім м'ясо дістаньте, як я. Тут свинина, курятина, та трошки гуски є. А трошки гуски є. Бульйон процідіть. От, бачите, трошки гуска дала темний колір, але він застигне, він буде нормальний. І все, і можна оббирати м'ясо і формувати вже наш холодець. Давайте. Ось так вийшло. М'ясо обібрав з костей. Бачите, ось кості собакам будуть. Бульйоном зараз зальємо. А тут такий окремий судочок, там хрящі, шкури. Таке все. Це в мене бабуся таке дуже полюбляла. Все, так що можна заливати. І все, і хай застиває. Майже готов холодець. Все, друзі. Ось отака смакота, красота вийшла. Все. Ставимо наш холодець, нехай застиває. А завтра його з хріном. Ой, друзі, це дуже смачно. Це дуже-дуже смачно. Ви бачите оцю смакоту. Так. Ну що, друзі? Скуштуємо холодця. Ой, ой. Ой, яка смакота. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Візьму трохи хріну. Так, перчику. Ой. Перчику. Ай, слюни течуть. Хріну сюди покладемо. Ой. Скуштуємо.
Друзі, холодець з хріном, кислий квашений помідор. Ой, оце да. Це смачно. Зараз ми для апетиту. Фу. Ой.